Друзі, я вас вітаю. Ви знаєте, яка красива пісня? Хто це замітив, крім мене? Ви знаєте, ближче до Господа, як Паша сказав, ми сьогодні будемо читати, як саме бути ближчим до нашого Господа Ісуса Христа. Але я скажу, в багатьох випадках це дуже сильно залежить від нас. І саме від кожного, хто тут сидить у залі. І знаєте, коли Богдан спочатку сказав такі слова, що серце людей, воно стало дуже жорстоким. Скажіть, ви бачите це чи ні? Серце людей дуже стало жорстоким. І сьогодні ми будемо читати, як стати ближчим до нашого Господа. І це залежить від кожного з нас. Але перед цим хочу прочитати таку цитату. Її сказав Олексій Коломійцев. Це колись Льоша Василико, наш брат, він скидував. Льоша, привіт тобі, може будеш дивитися. Ми читаємо, що ти скидуєш, і бачимо все. І цей пастор, він написав, Олексій Коломійцев, такі слова. Коли ми каємось, то, знаєте, Господь, Він чує нас. І далі, те, що він сказав, бути співучасником діла Христа і навчати інших робити теж найвища ціль, яка може бути для живучих на землі людей. Ще раз прочитаю. Бути співучасником діла Христа і навчати інших робити теж найвища ціль, яка може бути для живучих на землі людей. Тема сьогоднішнього спілкування – це співучасник діла Ісуса Христа. І одразу хочу задати таке питання, як ви думаєте, хто такий співучасник? Хто як думає? У нас буде така, знаєте, дискусія, не монолог. Ми знаємо, так, хто такий співучасник? Або ні?
Той, хто приймає спільну участь.
Спільну участь, той, хто слідує, так? Ну, ми розуміємо, про що ці слова, ми вже всі дорослі. Слава Богу. І на допомогу я взяв словник, тому що в ньому більш докладніше і правильніше все написано. І в ньому написано, хто такий співучасник. Співучасник – той, хто бере участь разом із ким-небудь у якійсь справі, діяльності і тому подібне. І те питання, на яке ми сьогодні будемо відповідати, в чому ми можемо бути співучасниками діла Божого, ми будемо зараз читати текст, який записано у Римлянам 6 главі, з 10 по 20 вірш. Але у нас буде там дві частини, там потім ми будемо читати з 21 по 23, але першу частину, яка знаходиться у Римлянам 6 главі з 10 по 20, ми будемо читати зараз. Добре, будемо читати.
Римлянам 6 глава з 10 по 20. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашому. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливості. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха від серця, послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Це перший текст. Ми будемо докладніше читати кожний і будемо знаходити, в чому саме ми можемо бути співучасником, в чому саме, як брати казали, ми можемо приближуватись до Господа. І кожен з нас, сидячи тут, і я в тому числі, стоячи, ми можемо бути, але співучасниками у двох ділах. Або в одних, або в інших. І за те чи інше, далі, коли ми будемо читати другий уривок, там буде написано нагорода. Нагорода, яку ми чекаємо кожен. Ми хочемо нагороду, друзі. Завжди, як і в праці, коли я працюю, і брати, і сестри, хто працює, ми хочемо бачити результат, коли наші діла, вони нагороджуються. І ми будемо сьогодні читати, яку нагороду получить кожен з нас. Добре, будемо читати. Але перед тим, зараз 10, 11 прочитаємо і буде маленький приклад. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Розуміючи, що є гріх, ми повинні воювати з ним. І починати, знаєте, слово зараз, не слово, як у нас буває, з завтрашнього дня.
І добрий приклад, коли ми читаємо брат Йов, коли ми читаємо, бачимо, як він страждав і які труднощі були у нього, то ми бачимо, що він пройшов все до кінця. І іноді я думаю, ну, знаєте, ті труднощі, які є у мене, це не труднощі зовсім. Або спокуси, або, знаєте, якісь неправильні думки. Я думаю, ну я не можу по-іншому поступити, як тільки отак. Але, знаєте, це настільки мінімум проблем, які можуть бути, коли ми читаємо цю книгу. Хто не читав, прочитайте, дуже гарна книга, в якій ми можемо побачити віру і ту силу, знаєте, людини, яка боролася зі спокусами, з гріхами. Але це дякуючи Господу, бо ми знаємо, що це був брат віруючий. Розуміючи, що є гріх, ми повинні воювати з ним і починати слово зараз. Читаючи далі з 12 по 15 вірш, тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами. Оце один із важливих таких віршів. Ви, бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Ви знаєте, тут в віршах кажеться про те, що гріх може царствувати в житті людини. Це написано в 14 віршу, бо хай гріх не панує. Ну, виходить, що все-таки гріх панує в житті людини. Але тут Господь, Він застерігає кожного з нас в тому, щоб ми не були рабами гріха. Тому що гріх є гріх, і ми розуміємо, що погано, що добре. Але Господь каже, що так не повинно бути. Кожен з нас вирішує зробити щось погане або зробити щось добре. І таке питання, скажіть, ми вирішуємо, як поступити нам в тій чи іншій ситуації, або ні, або нас заставляють. Заставляють чи, да? Я скажу, знаєте, нас ніхто не заставляє. Все, що ми робимо, все, що ми кажемо, ми робимо самі з 100% розумінням того, що ми робимо і кажемо. І це дуже важливо, що Господь Він не заставляє, або хтось нас не заставляє. Іноді буває, що людей заставляють, але все одно, ну, багато людей бояться, там не роблять або роблять. От. Але от коли ми читаємо тут текст, то людина вона сама вибирає, що їй робити і що казати. Добре, будемо далі читати 16-й вірш. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послух на праведність.
Тут я так виписав: невже ми не знаємо, кого ми слухаємось, того й раби, які перед цим ми сказали, що кожен з нас він знає, що є гріх, ми знаємо, що ми самі вибираємо те чи інше. От і невже ми не знаємо, кого ми слухаємось, того й раби. Звісно, кожен з нас, він знає, що є гріх, або що є правильні або неправильні справи. І саме тут кожна людина, вона вирішує, як їй вчинити. Добре, читаючи далі 17-18 вірш. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Знаєте, коли ти читаєш текст, ми бачимо два види рабів. Раб гріха і раб праведності. І знаєте, дуже є велика різниця між цими словами. Від чистого серця стали слухняні нашого Господа і тому, чого Він вчить. Знаєте, добре, коли кожен з нас він вирішує слідувати за Христом, слідувати за Сином Божим. Знаєте, того, коли ми святкуємо свята Різдва, свята Пасхи, знаєте, це все зв'язано з нашим Господом Ісусом Христом. Це не просто релігія, це не просто слова, які кажуть брати, коли в церквах проповідується ім'я Ісуса Христа, ми проповідуємо і кажемо те, що написано в Божому Слові, як і зараз ми читаємо текст, і роздумовуємо. І знаєте, дуже добре, коли ми слідуємо за Христом. Не тому, що нас заставили або сказали так треба, але з розумінням того, що це Син Божий, який воскрес і помер за кожного з нас. І далі такі важливі слова, як ітог того, що написано в цьому уривку, 19-20. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню, на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Знаєте, те, про що ми казали, от, як освячуватись, як приближатись до нашого Господа. В 19 вірші написано: так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Коли ми, знаєте, переступаємо через себе те, що нам дуже важко робити. Ніхто не каже, що, знаєте, мінятися і щось міняти в своєму житті дуже легко. Ми всі розуміємо, що це дуже важко. Але коли ми кажемо за вічне життя, коли ми кажемо за нагороду, яку ми далі будемо читати, то мені здається, що іноді треба поборотись, щоб мати цю нагороду. Представити себе для діла Божого, для добрих справ.
Коли ми каємось перед Господом, коли ми не даємо володіти гріху мною, ми являємось співучасниками діла Божого. Це один з чого ми можемо бути співучасниками. І як і спочатку ми читали цю цитату Олексія Коломійцева, бути співучасником діла Христа і навчати інших робити теж найвища ціль, яка може бути для живучих на землі. Тобто, коли ми читали цей текст, ми бачили про те, що за допомогою Ісуса Христа ми ведемо духовну боротьбу. Ми знаємо, як і теж я казав, і брати багато разів, що своїми силами дуже важко, дуже важко довго триматись. Але коли ми молимось, коли ми просимо нашого Господа допомоги, то я скажу, Він допомагає, тому що Він каже: просіть, я буду давати. Я іноді думаю, чому ми не просимо? Чому ми, знаєте, отак не стучимось до нашого Господа, щоб Він нам давав, відповідав. Звісно, і ми, молячись Йому і маючи ці відносини з Ним, ми теж будемо щось робити, тому що ми Його поважаємо, ми Його любимо. І так у відносинах з людьми. Коли люди мають відносини, вони допомагають один одному, вони підтримують, вони не егоїсти, тільки беруть у когось щось, вони допомагають. Так само, коли ми просимо Господа, приходить час, коли ми вже робимо для Господа, і Господь нас благословляє. Він бачить, коли у нас є бажання це робити, переступати через себе, наскільки б це не було важко. І далі хочу прочитати такий другий текст, продовження цього уривку, але це буде друга частина. Тут написано про нагороду для кожного співучасника. Бо коли ми прочитали, ми побачили, є люди, які брали участь у якихось ділах, може, грішних, або просто там не дуже боролись і жили собі так, як вони думали. Я не зміг, не вийшло. Читаємо з 21-го. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Ви чуєте, брати і сестри, що написано тут, у цьому тексті? У 23-му написано, що за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Це оце, що ми читали і казали, в чому ми приймаємо участь. Одні люди приймають участь в якихось, може, грішних ділах, або живуть собі, як придумали, або як легше. І буде відповідь кожного перед нашим Господом. Тобто ми були співучасниками не в Божому ділі. Але Господь, Він хоче, щоб кожен з нас, він був причетний до Його діла, в якому дар Божий вічне життя.
Добре. І ще, що хочеться прочитати, це Марка 16 глава, 16 вірш, також, як і пастор наш казав Олександр Сергійович, і ми знаємо, в чому також ми можемо ще бути співучасниками діла Божого, це Марка 16 глава, 16 вірш, багато хто знає цей текст. Багато людей в цьому році в нашій церкві, в церквах наших теж і в Андріївці, П'ятигірську, і в Савинцях, і в Андріївці, і в Вербівці прийняли теж це, те, про що я буду читати, вони теж виповнили те, в чому дійсно кожен з нас і кожен з них тепер він мав участь. Читаю. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Знаєте, ми і люди, які приймали хрещення, також мали цю участь з нашим Господом. Це прийнявши хрещення, пообіцявши доброю совістю. І ці слова, які ми пообіцяли, ми повинні їх виповнювати, тому що ми любимо нашого Господа, ми його поважаємо. І це те, що ми повинні кожен день робити. Не залишати на завтра, але починати сьогодні, боротись з тими спокусами, гріхами, які є в нас, які не роблять наше життя краще, а тільки роблять його гіршим. І ми це знаємо, ми це розуміємо, тому що Господь створив нас, дав нам розуміння, і ми за це дякуємо Йому і славимо Його. Як і написано тут, з вірою приймаємо хрещення. І хочеться зробити такий висновок в нашій темі, яку ми сьогодні чули. Треба молитись Господу, бо з Його допомогою ми зможемо боротись з різними гріхами, труднощами. Єднання і співучасть з Господом, коли віруємо і хрестимось в ім'я Ісуса, як Він заповідав. Знаєте, у кого є бажання молитись, каятись, хреститися, є такі думки. І ми іноді можемо вагатись таке слово, думати, знаєте, довго, чи робити, чи ні. Не думайте, моліться і просіть у Бога прощення, приходьте, моліться з братами, приймайте хрещення і живіть так, як написано в Біблії, так, звісно, важко виповнювати все, що написано, але з Божою допомогою ми потихеньку дойдемо до тої нагороди, яка записана в Слові Божому, і ту нагороду, яку нам пообіцяв Господь, вічне життя. А я думаю, за це стоїть поборотись. Тому давайте помолимось. Я хочу, щоб ми помолились по дві людини. Помоліться, а потім я помолюсь, закінчу. Господи, дякую тобі за Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов. Ми дякуємо за те, що ми сьогодні могли чути Слово Твоє, яке записано в Слові Твоєму Біблії. Ми просимо, щоб Ти підтримав нас і благословив, щоб ми могли боротися з гріхами, боротися зі спокусами, щоб ми могли бути співучасниками, Боже, в Твоєму ділі, щоб через наше життя Ти прославився. Ти бачиш всіх людей, Господи, хто молився. Прошу, щоб Ти благословив і дав сили кожному з нас от боротись, йти за Тобою, вирішувати те, щоб стати на Твою сторону, а не на сторону гріха. Ти знаєш, Боже мой, як щось у нас не виходить, і зрівнюючи з братом Йовом, то дійсно у нас не такі проблеми, як було у нього, але, Боже, дай нам віри такої, як була у нього, і сили такої, як була у нього, щоб ми могли жити, Тобі служити, прославляти Тебе. Ми дякуємо Тобі за милість Твою, за любов, за цей час, який є у нас, за те, що, Господи, навіть тоді, коли ми в чомусь вагаємось, Ти нас підтримуєш, і ми бачимо Твою любов. Ми дякуємо за те, що у нас зараз тихо тут, а Господи. Дякуючи нашим воїнам, ми просимо і Тобі. Ми просимо, щоб Ти благословив наших воїнів, щоб Ти помилував нашу країну, щоб закінчилась війна, щоб наші хлопці і батьки, і діти, вони повернулися до своїх домів живими. Благослови їх. Ми знаємо, що надія на Тебе, і ми просимо, щоб Ти, Господи, закінчив цю війну. Просимо, благослови. Дякуємо за милість Твою, за любов. Амінь.
Амінь.
Сідайте, друзі.